Якщо добре діагностується, добре лікується.
Головне завдання медицини – попередити будь-яке захворювання. Саме за допомогою аналізів можна визначити стан організму, а також перевірити його на наявність суттєвих порушень деяких органів. Сьогодні дізнаємося про роботу специфічної діагностичної лабораторії в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі діє потужна діагностична служба, яка має у своєму складі п'ять підрозділів – загальноклінічну, гематологічну, біохімічну, імунологічну, мікробіологічну та експрес-лабораторію. Це дає змогу робити великий спектр досліджень.
У нас лабораторія специфічна по виконанню досліджень суто е, жіночого контингенту. Це є е, вагітні жінки, які лікуються від безпліддя, це є жінки, які стають на облік, гінекологічні жінки, і також у нас є немовлята, які тільки народилися. Лабораторія складається із п'яти відділень, я їх називаю п'ять окремих лабораторій, тому що по виконуваній функції вони зовсім різні між собою. Головний принцип медицини – попередити, а не лікувати уже. От для того і наша лабораторія теж. Спочатку діагностика, спочатку аналізи, потім вже лікування.
Усі лабораторні дослідження Івано-Франківському обласному перинатальному центрі є точними та якісними завдяки автоматизації процесу, адже таким чином скорочується час досліджень і, головне, виключається людський фактор, який безпосередньо впливає на якість дослідження.
У нас все дуже регламентовано, дуже точно. Пам'ятаєте, колись казали, як в аптеці. В аптеці зараз ліки не готують, зато все тепер будуть говорити, як у лабораторії. І от оце механізоване або автоматизовані процеси, автомати, аналізатори дають нам можливість виключити оцей людський фактор. Сам процес аналізу проводить машинка. А от підготовка і зняття результатів – це вже людська робота. Але люди відсторонені від самого процесу. Вже немає людського фактору, і ми вже стверджуємо на дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів, що ми робимо дуже точно і якісно дослідження.
Ще декілька років тому працівники лабораторії мріяли про сучасні апарати. Сьогодні ж користуються новим обладнанням. Так, цитологічне дослідження, яке має важливу роль в діагностиці багатьох захворювань, зокрема злоякісних новоутворень, повністю виконує обладнання.
Ми зараз з вами знаходимося в кабінеті рідинної цитології. Це є найновіший напрямок в цитологічній службі. Це спроба автоматизувати процес цитологічного дослідження. І от це обладнання дає можливість, воно автоматично готує мазки, де є в апаратом відібрані, відмиті, відібрані клітини, які приклеєні на скельці і автоматично пофарбовані, що виключає ризик або якісь неточності в роботі лікаря, в роботі лаборанта.
А ця система підготовляє якісний мазок для перегляду лікарем-цитологом. У нас в області це єдина така система. Похожі є у приватних лабораторіях, але у нас повністю автоматизовано, у них наполовину.
Ще одна гордість лабораторії обласного перинатального центру – це бактеріологічний аналізатор, який самостійно виявляє інфекцію, якою заражена людина, та призначає антибіотик.
Це наша гордість, це бактеріологічний аналізатор французького виробника найкращої у світі фірми по, фірми по діагностиці інфекційних захворювань. Такий апарат ще є тільки в обласній лікарні, більше їх ніде немає. Дуже коштовна річ і коштовна в обслуговуванні, тому у сьогоднішній час ми його використовуємо в основному для дітей з дитячої реанімації, діагностики. На ранніх етапах дає нам діагностику того збудника, який виділили в тої дитинки, і зразу ж апарат підбирає антибіотики. Антибіотики і кількість антибіотика, яка вже буде мати терапевтичний ефект. Це, якщо у нас процес лабораторний ручний триває в середньому п'ять-сім днів, цей, цей аналізатор дає нам можливість на другий, третій день вже мати результат.
Окрім сучасного інноваційного устаткування, у лабораторії працюють сорок лікарів, лаборантів та медсестер, які люблять свою роботу та закликають не нехтувати лабораторними дослідженнями, особливо жінкам та дітям.
Дуже важливо вчасно, саме вчасно звернутися і дослідити, чи є небезпека, чи є якась загроза вади, для того, щоб попередити народження проблемної дитини. В разі виявлення на ранньому терміні ще можливо запобігти цьому.
На цьому керівництво лабораторії зупинятися не збирається. В подальшому атестація на національному рівні та нові спеціалісти. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.